Нам, чи фільмів чи книжок про Першу світову війну, ну, де питання там, а навіщо це все було? Такі люблять там сивочолі західні пацифісти, як сам колишній пацифіст. Ні, в Пастці 22 там штука в тому, що всі розуміють, що Гітлера треба перемогти, але все одно ніхто не хоче загинути. І кожен, типу, ну не кожен, багато хто, чому я, а не хтось інший, так? І це все показано плюс, типу, як така, ну, по суті, це трагікомедія. Тобто вона комедія-комедія, а потім в кінці переходить в трагедію. Тому я би дуже радив, хто, особливо англійською, якщо ви читаєте, Пасха 22, я не знаю, фільм я не бачив, от книжка дуже хороша. А багато іншого в тебе виникають питання, звичайно ж, коли, наприклад, цей німецький Юнгер, та, ну, там все класно, він дуже гарно все описує, але він не ставить собі питання, а чому це навколо вас дружнє французьке населення? Тобто це так, якби типу, росіянин зараз розказав, що типу, навколо нього дуже гарні там українські дівчата, да? І він навіть не задумається, чому він, ну, в країні, де говорять іншою мовою. <laughs> І, ну, такого багато. Ну, так само так, в найзнаменитіших, типу, Ремарка, там же ж теж там, вони в Франції, вони собі, ну, на рефлексії нуль. Тобто мені це нагадує про, ну, там, оці, типу, книжки, скоріше, як росіяни могли би, якби там в голові якась така клепка з'явилася, описувати. А з точки зору, типу, коли треба перемогти, але питання в тому, що гинути ніхто не хоче, і кожен починає. Знаєте, дуже класний є момент з приводу от, про Україну, ну, в Пастці 22, я думаю, всім це буде знайомо, і там це, звичайно, воєнні комедії, коли лікар оглянув сам себе і визнав сам себе непридатним. Сам собі провів ВЛК, сам себе визнав непридатним, написав, що в нього немає одної ноги, а коли його прийшли перевіряти, то він обурюється, що це лікарям вже не довіряють в нашій країні. Оце дуже схоже на Україну, просто от викручено, так? А багато що, це вертаючись до тону, просто коли от викручують, накручують на максимум. Дуже часто ти сидиш і тобі просто нудно, да? А потім, коли ти так, типу, жалівся, що тобі нудно, а потім прилітає ракета, і ти, чого я дебіл жалівся, що мені нудно було, хай би краще було нудно.
Хочу відмітити, що Артем зараз розповідає десь там, ну не знаю, раза в три емоційніше, ніж написана книга.
Це правда. Ну, я в книжці ж не пишу там про читайте Пастку 22.
Ще хотів спитати, ти кажеш, що сподіваєшся, коли там це все закінчиться, і сподіваємося, добре закінчиться, наскільки це може добре закінчитися, ну ти от кажеш про написати якусь художку, да? І от таке питання, ну, можливо, ти пробував писати от художку зараз про цю війну, і чи не стикався ти з тим, що ну, там якісь звичні прийоми чи техніки, які працювали дуже добре до широкомасштабки, які навіть працювали добре в описах того, що там відбувалося там в ООС, АТО, зараз ну, припинили працювати. Тобто, ну, от зі свого досвіду пишеш і І ти розумієш, що це фігня. Ну, тобто, те, що відбувається, воно настільки інше, настільки чудовищне, настільки жахливе, що спробувати його описати. І от для мене це був такий, ну, тупік, з якого я не знав, як вийти, а потім я випадково прийшов на фільм Сенцова «Реал», і мені відкрилися очі. Да? Тобто от як треба писати. Тобто всі ті старі, те, що там от іде рота солдат, вони там щось знайомляться, от вони хороші, вони зайняли позицію, потім бабайка розбили, хтось вижив, і він там схід сонця, він сидить серед там розтільопаних своїх товаришів, кури і думав про життя. Все це, ну, всі ці історії не працюють. А от, ну, в реалі того ж Сенцова, або там була хороша вистава цього театру на лівому березі Халь, там, ну, жодного такого сюжету, жодного наративу, просто такий, ну, жах, емоція, все збито, все. І от для мене відкрилося, що це єдина можливість от саме через так описати цей досвід. Бо все інше, те, що допомагало, воно, ну, перестало працювати. Це як якийсь залізний вік, а ти ще бігаєш якимось цим кремньовим якимось вістраком і намагаєшся щось довести. От у тебе такого відчуття не було?
Ну, я зрозумів, що особисто мені дуже важко це буде якось реалістично писати, тому що в літературі є свої закони. Тобто, якщо ти реалістично будеш писати те, що відбувається, ну, 95% часу це ти сидиш і нічого не відбувається. А дуже рідко, ну, я не знаю, якщо відбувається, то ти думаєш, краще б нічого не відбувалося. Але є моменти хороші. А з приводу, типу, прийомів, от мені, я згоден, що тут дуже важко якісь лінійні сюжети вибудовувати, тому що, ну, немає їх. Тут, як правило, є якісь... Я зараз намагаюся писати художку, і оскільки ніхто не знає, чим це закінчилось, чим це закінчиться, то доводиться переходити в якийсь такий умовний стан. У мене, я думаю, буде якась неназвана країна, щоб не наврочити, неназваний цей. Але я розумію, що дуже важко, ну немає, взагалі в житті немає лінійних сюжетів. Тобто лінійні сюжети – це умовність. І, ну, я намагаюся робити, у мене воно якесь таке напів... Тобто людина напів втрачає контакт з реальністю, і вона починає от, там, стрибати в різні періоди свого життя, там десь щось згадує, вона згадку має про щось, в чомусь, ну, можливо, я надихнувся, мабуть, багато хто читав «Бійня номер 5» Курта Воннегута. Це книжка про Другу світову війну, але все, що ми пам'ятаємо, це що людина стрибала в часі. Ну, багато з того, що ми пам'ятаємо, це людина стрибала в часі і сиділа в якості тварини в зоопарку в цьому, <laughs> в інопланетян. Типу, да? Ну, я думаю, це якось тільки масштаб, який можливо писати. Тому що, ну, вся оця... Ну, якщо згадати всі фільми, на яких, ну, я 80-го року, я ще пам'ятаю, там, виростав на всіх радянських фільмах про війну, ну, це пафосна чухня, насправді. Типу.
Ну, а американське, типу голлівудське, ну теж вона по-своєму все одно пафосна чухня. Типу, в них є якісь просто свої ці моменти, на які вони звертають увагу. А дуже часто це просто якісь стрибки між різними періодами, між якими насправді нічого не відбувається.
Ще хотів спитати, я так розумію, що ти там у своїй роті був єдиний письменник. Тобто, взагалі, як ти от, ну, там, знайомиться, кажуть, ти, ну, там, я там приїхав з Фінляндії, там, будівельник, да, а ти хто? Як ти відповідав, як тебе сприймали?
А в мене навіть уже в кінці 23-го року на ротації був позивний репортер. Тому що я працював колись на інсайдері ще під час, ну, в 14-15 році. Це видання таке було дуже класне, зараз, на жаль, немає вже. І я репортажі писав. Ну, я якось так казав, що журналіст, репортер, але в кінці 24-го року вийшло чергове перевидання The Ukraine, я, відповідно, почав писати про це на Фейсбуку і, ну, відкрилося якось. Але я хочу сказати, що мені взагалі дуже сподобалося, наскільки от, всі інші люди, вони якось, ну, бо я переживав, що будуть там, типу, ну, там, задрот, типу, це, да, ні, дуже якось з повагою ставляться до... І от в мене, я перевівся вже зараз, і все одно, типу, підтримую зв'язки. Це для мене дуже було одним із тих, що мене підтримувало, це якесь таке ейфорічне, що ти серед, ну, народу, тобто серед дуже різних людей, що цей народ не такий, як ти там собі уявляєш з Нечуя Левицького, та? А що там хтось на Форексі якийсь, типу, там піднімає криптовалюту чи що, я не знаю. Ну, тобто зовсім інакший народ, ніж ти собі там якихось народництва 19 століття уявляв, не такий, як там у Коцюбинського в Фата Моргані. Насправді, ну, це класно було. І сприймали, ну, от коли викрилось те, що там письменник, чи що книжки пишеш. Я зараз розкажу якусь цікаву історію. Я не пам'ятаю, чи я цю фішку вставив. Коли, типу, в мене вийшла книжка The Ukraine, якесь там третє видання чи четверте, просто воно закінчилось, передрукували, і, відповідно, типу, викрилось, типу, хто я такий. Тому що, ну, в мене ж Артем Чапай — це псевдонім, прізвище інакше, ну і ніхто особо не гуглив. Типу, ну, репортер та репортер з Києва приїхав. І цей, а потім, коли виявилось, то замполіт, ну, вони не люблять, коли замполітами називалися, але це замполіт, МПЗшник, та, він сказав: слухай, водяний, ну ти ж письменник, дивись, нам треба спонсорам написати подяку за банку фарби. Так що от тобі, і я зробив.
Ще було важливо, що, але типа, пожартуй, але не занадто, щоб типа ти нікого не образити.
А вітання не треба було писати?
Або, типу, напиши три грамоти, але дивись, наша Юля, типу, ну, це яка, власне, ну, цим займалася, вона всі однакові написала, так не можна, треба, щоб кожен інакше. Я, типу, написав, ні, ну вони за це образяться, що там ти їх, типу, підколюєш. Ну, і от з такими речами доводилося займатися. А в мене є ще зараз побратим, з яким я служу, там, ну, гірше було, бо в мене, принаймні, це добродушно було. Ну, не то, що не добродушно, ну, типу, так вони розуміють роботу письменника. А в мене зараз побратим, з яким я служу, він раніше був в 92-й бригаді мінометником. І він такий, що слухайте, я, коротше, знаю англійську мову, якщо щось треба, він в ООН працював перед тим, як піти в армію. А там реально, типу, це там інакша була ситуація, там, типу, кажуть, а, слухай, ти англійську мову знаєш, тобі допомога потрібна. І, коротше, ведуть його, треба сміття вигрібати, коротше, це просто знущання таке, що над вошивої інтелігенції, так? Ну, у мене такого не було, все таке. Але в мене вийшло, типу, що <clears throat> в якісь моменти, ну, бо я сам доволі депресивний, хто, не знаю, більшість не стежили, але в 22-му році в мене був конфлікт з Офісом президента, який мене почав називати, типу, російським ІПСО. За те, що я почав піднімати вже тоді питання про те, що треба би добре якісь резерви створювати і терміни служби визначати. Ні, це російське ІПСО, ми скоро переможемо через місяць. І цей, але до чого я це вів?
До якогось того сприймання як письменника, щось там, відомо, якась негативне щось трапилося.
Я вже просто втратив, типу, ну, коротше, окрім таке саме, що... Ну, коротше, забили. Я вже, типу, перейшов на іншу думку.
Своєму поточному командиру цю книжку будеш дарити?
Я вже відправив психологу, яка мене реально дуже підтримала. Я що говорив про письменник, чим може ще займатися в роті, звичайно. Що я то сам, коротше, дуже депресивний, і, типа, казали, що я російський ІПСО, який там деморалізує армію, але в роті, типа, реально ти починаєш розуміти, що ти виконуєш роль цього РПЗ. Тобто не замполіта, а реально, типа, говорити з людьми. Бо ти бачиш, що людина, ну, ти в роті з усіма сидиш, і вони дивляться якусь фігню в тіктоці, і це ще й кидають в групу роти. І ти такий, ну подивись, ну банально, там ти якусь, типу, скинув якусь херню, дата, 21 рік. Ну, а ти це скидаєш, от, типу, там, читать всі, там, ну, от, якісь... А, і це, до речі, зробив мій взводний, ну, <laughs> який з вищою освітою, ну, взводний це, типу, офіцер, типу, з вищою освітою. І ти починаєш, типу, ну, залупатися, тому що, ну, починаєш, типу, якось розказувати людям, що не вірте всьому, що читаєте в інтернеті, як казав Абрахам Лінкольн, да, таке. Тобто цим ти займаєшся як письменник в результаті.
Ще, ну, річ така, яка мене вразила, це от, про зміну стосунків з людьми, з друзями, тепер вже, мабуть, колишніми, чи як це сказати, та, котрі залишилися Завдяки всіляким, з різних причин цивільними. Да? І от, ну, ти кажеш, що якось така є, ну, намагання уникати, да, одне одного. Ти їх, а вони тебе. І от якщо все-таки буває, що зустрічаєтесь, як, ну, є якісь спільні теми, чи ви просто там про погоду, чи що відбувається в цей момент?
Ну, я ж теж жива людина, яка має емоції, і в мене вони, ну, плавають, різні бувають, але справді, от особливо десь на другий рік, коли ти розумієш, що заміни не буде, ну, от мене почало, типу, мучити якесь таке, ну, це ж болюче, коли в тебе була якась певна група людей, група підтримки, ну, і, в принципі, майже нікого не лишилося. Тобто я окремо, типу, з деякими з них спілкуюся прекрасно, але я не знаю, чи це моя особливість, я тільки можу наодинці з людиною говорити. Коли наодинці, ти можеш все проговорити. А коли, типу, там вже збирається, ну, я в книжці описую цей момент, коли збирається 10 людей з нашої компанії, це в один із, ну, третій, четвертий місяць, бо мене відпустили перший раз кудись там на 2 дні. І, ну, і ти розумієш, що, типу, що всі при тобі про щось мовчать, або про щось починають говорити, коли вже бухнули, коли краще би не говорили. І ти мовчиш, тому що ти розумієш, що десь того образиш, десь того образиш, якщо ти скажеш те, що ти думаєш. Але коли наодинці, то цього не трапляється. Коли наодинці, ти якось відчуваєш, ну, бо це ж не те, що ти зразу вивалюєшся, а якийсь такий пінг-понг відбувається, де що можна сказати, де що не можна сказати. І в мене, ну, це такі люди, все ще все прекрасно. Тобто я його прекрасно розумію, він мене прекрасно десь розуміє. Але це було важко, особливо от коли на другий рік ти вже розумієш, що ти тут надовго, ніхто так і більше не прийшов. Ну, в тебе була компанія друзів, і вона її нема. Та? І це викликає певне відчуття самотності, тому що все-таки ось, ну, там, наприклад, хлопці в роті, це там прекрасно, це, але ти там з ними не поговориш про новий фільм Альмодовара, да? Бо зразу почуєш, та це підер, ну, наприклад, та? Чи педер. Коротше, якась така фігня, коротше, тобто є, і ти лишаєшся самотній. Тобто ти і з тими не можеш поговорити з психологічних причин, і з тими не можеш поговорити, бо різні інтереси. <laughs> А я пізніше ж, ну, просто я ж зараз перевівся в, ну, скажімо так, тиловий, коротше, генштабний підрозділ, там де сидять такі самі, як я. Я ще, типу, жартував, що диви, я 2,5 роки говорив про жінок і машини, а тут прийшов і зразу, типу, про фільми. Але потім, типу, проходить час, і ти така все одно, зрештою, зводиться до жінок і машин. <laughs> Просто на іншому рівні.
Про жінок і машини фільму.
Типу того, так.
Друзі, може якісь питання? Якщо є питання, то піднімайте руку. Так.
Привіт.
Привіт.
Коротка ремарка, що сьогодні я бачив на ярмарку український переклад 22, і сьогодні я знав, що є продовження, яке відбувається через 15 років після завершення курсу.
Цього навіть я не знаю.
І я перше це знав, це якщо кому цікаво. Але запитання таке, ти Сказав, що сенси для іноземної аудиторії та українців є різними. Розкажи, будь ласка, про переклад назви книжки іншими мовами, оскільки це також досить специфічна фраза, яка резонує і тригерить на мемному або, скажімо так, будь-якому рівні. Які були пропозиції перекладу французької чи англійської?
Значить так, я спочатку пропонував просто, оскільки книжка починається з відсилок французькою мовою, починалася з відсилок до Сартра і Камю, то я пропонував ти те, що ти робиш. По-французьки це гарніше звучить, tu es ce que tu fais, та? Тобто вона типу цей. Ну, вони сказали, що це дуже заумно і непонятно про що. І в результаті це якраз французькою назвали «Звичайні люди не носять кулеметів», оскільки, по суті, це книжка про те, як ніхто не народжений для війни. Так? І можна сказати, що ось це вже зворотній переклад. Ну, бо теж, типу, ви зрозуміли, що ти те, що ти робиш, це занадто, типу, ні про що, це як буття і ніщо Сартра. <laughs> І вирішили назад перекласти, і переклали таким чином, оскільки це мем. І вже коли переклали, от буквально коли книжка вже вийшла, то виявилося, що є якийсь відеопроект з такою самою назвою, Шевельов веде, по-моєму, і є якийсь стендап з такою самою назвою від третьої штурмової. Ну, але я сподіваюся, що тут якоїсь піратства не виникне, бо все-таки ну, це мем. Це, типу, це так само, як ну, якийсь пес Патрон чи Радіо Байрактар. Це з тої ж серії, просто більш іронічно, більш по-іншому якось.
А як англійською назвати?
Англійською вона вже вийшла. До речі, французька навіть є з собою. Похвалитися, англійська ще до мене не дійшла. Англійською вона так і переклали. Ordinary people don't carry machine guns, але оскільки це Америка, то всі почали переживати, що подумають, що ця книжка просто проти зброї, що не можна зброю, ну, а в Америці ж як це зброю. І вони додали ще й підзаголовок міркування про війну. Ось так виглядає французьке видання. Це іранський фотограф зробив фотографію. І що цікаво, що незалежно, типу, англійське видання книжки там теж з обіймами, тобто це ті роки, там 23-24 рік, я так розумію, що коли думали про Україну, то всім редакторам хотілося обняти і плакати. Та? І тому вийшло, що зовсім різні книжки в різних країнах, і вони мають <laughs> моменти цих обнімашок.
Будь ласка, там всі.
Так, у мене питання, добрий день. Я хотіла спитати, як ви взагалі прийшли до того, щоб писати автобіографічні книжки, і як ви дозволили собі це писати?
Ну, я не зовсім згоден, що це автобіографічно.
Ну,
Там дуже багато про себе.
наприклад, книжка от про всі книжки, які я читала багато ваших, і багато таких автобіографічних моментів там. Того ж «Тато в декреті», Авантюра і.
Ну, просто більшість людей, мабуть, це не дуже цікаво, я коротко пройду. «Авантюра» була, типу, моєю першою книжкою, і це був український ремейк «На дорозі» Джека Керуака. Тому я б навіть не сказав, що вона автобіографічна, мені просто хотілося... Я тоді не думав, що я стану письменником, це була книжка мотивація, типу «Легкий спосіб бросить курить», та? А це книжка, що навіть не маючи грошей, будучи українським студентом, можна поїхати в Мексику, пожити 1,5 роки і ще класно цей. Ну, це скоріше така мотиваційна, я тоді її так виглядав, а потім, типу, коли я вже видав, сказали, що це як кіно, треба продовжувати. Та? А взагалі основні мої книжки, які, ну, «Тато в декреті» я ж зараз не люблю, <laughs> чесно. Саме через те, що там занадто багато особистого було. На той момент це якось на гормонах. А взагалі, ну, мої улюблені книжки, які я написав, це взагалі не автобіографічні. Ну, там, «Дивні люди», я вважаю найкращою своєю книжкою, хоча вона ніде нічого не перемагала і ніхто не може перекласти, вона написана суржиком. Але я особисто ніколи не був неандертальцем, ніколи не виступав в цирку і ніколи не знімався в порнографії. Та? Але це цікава книжка. <laughs> Тобто, ну, якщо чесно, я не знаю, чи це у всіх так, просто легше. Це якийсь лінивий спосіб писання, коли ти пишеш щось про себе, тому що це легше. Вигадувати складніше, так? А з іншого боку, я зараз на деякі книжки дивлюся, що... Ну, я не буду в це глибоко заходити, словом, мені більше подобаються ті книжки, які взагалі не про мене. Тобто «Червона зона» – це фантастичний роман, теж можна сказати, це типу діалог з Оруеллом, бо мені було цікаво, якби Оруелл написав не про партію, а про пролів, тобто про бідних тих людей, але ще й, ну, в тому суспільстві, в якому ми живемо, та? Тобто не в сталінському, а в такому сучасному. І, ну, в мене є книжка про мігрантів, у мене в сім'ї не було мігрантів. Це от суто, тому що це, ну, мені здавалося на той момент важлива тема. Так. Тато в декреті це повний вибір.
Друзі, ще питання? Хотів спитати от, технічний момент. От коли ти був, ну зараз, коли ти вже тут, ну, більш в тилу, то тут зрозуміло, там є якийсь доступ до комп'ютерів, а от коли ти був в роті, як ти писав? Це на телефоні, чи в блокноті, чи якось ти там вривався до діловодів, просив там доступ до клавіатури, як це ти робив?
Перші півроку я не мав комп'ютера, а потім в якийсь момент мене попросили написати якусь статтю, і я так подумав, що навіть якщо комп'ютер, типу, уб'ється, то, в принципі, мені за цю статтю заплатять більше, ніж за комп'ютер. Ну, ніж коштує комп'ютер, що воно того варто. І відтоді в мене був комп'ютер, мені мама прислала його в такому дуже бронебійному чохлі, і так він прожив. Тобто я десь фотки постив, коли десь мене ще як це сказати, розкритикували за те, що я автомат неправильно, типу, тримаю, тому що там, типу, комп'ютер і автомат стоїть торцем, типу, так що він може, в принципі, теоретично впасти. Було, що просто, типу, між блокпостами в Покровську, ну, Покровськ тоді ще не такий був, як зараз, все-таки, і просто, типу, там є місце, де, ну, для відпочинку, ти туди заходиш, вдягаєш такі теж бронебійні навушники, щоб нічого не чути, ну, інших людей. Це, до речі, погано раз закінчилося. Це коли я, типу, опинився мордою в піску, це коли ти в навушниках якісь шумоподавленням, то ти не чуєш, коли щось летить. Ну, а тоді ще літало мало, я не думав, що станеться. Потім просто мене хвилею, типу, скинуло, я так і не зрозумів, що сталося. Ну, от якось так просто. І в принципі, навіть зараз я ж пробую писати, але ж я завжди, ну, в мене купа завдань, купа людей навколо мене. І рятують, як це, product placement, навушники Sony, якісь там X1000. Ну, коротше, вони дуже дорогі, але вони дуже хороші. Це єдиний спосіб. Я колись думав, що неможливо писати в присутності інших людей, ну, до 22-го я так думав, а то тоді діла не буде.
Друзі.
Я думаю, якщо я це скажу,
Артем вже обіцяв бути щирим.
я не знаю, я особисто шукаю, як уже списатися. В мене немає таких можливостей. Якщо, ну, в кого є можливість, я нікого не засуджую, я завжди підтримую і за своїх близьких я радий, коли це робиться. Тому що, ну, це просто несправедливо. Коли вже четвертий рік, діти, ну, сім'ї, ну, реально, типу, я знаю, коли сім'ї просто розвалюються, типу, через те, що стільки часу. І дивіться, ну, вертаючись, ладно, ІПСО так ІПСО. <laughs> Коли в перший рік я, типу, почав, типу, говорити, що треба визначити якісь періоди, і тоді казали, але ж ми не можемо звільнити одних і, типу, і набрати стільки само інших, нам потрібно створювати резерви. Це було в кінці першого року, і тоді вже так, чекайте, а ви що, досі не створювали резерви? Типу, і вони досі не створюють резерви, вони набирають, просто зараз вони мусять, блін, набирати. Не тільки замість загиблих, а набагато більше замість тих, хто просто йде в СЗЧ. Ну, я не маю там ніяких цифр, але, ну, так по тому, що я по своїй роті бачу. Просто, типу, от більшість людей, яких зараз там, як вони це називають, бусифікують, виловлюються, замість тих, хто просто вже не витримує. Замість того, щоб, типу, якось було створити, типу, що ти знаєш, ну, все одно було б важко, да, розумієш? Я просто говорив, типу, з людиною, яка має цю статистику, вони кажуть, ми просто не можуть знайти способи, щоб якось знайти інших. Ну, що достатню кількість, та? Що вже зараз нікого не мотивуєш нічим. Навіть якби там зараз зробили, що рік тільки і не більше, ну, всі ж бачать, що відбувається з нами. <laughs> Це просто, ну, держава, це дуже печально, але це окрема історія, держава просто втратила довіру тих, На кому вона досі витримується, саме тих людей. Я не знаю, тобто тут кожна своя ця, я тримаюся, але мені легше, тому що я зараз в тилу. А що я зроблю далі, я не знаю. Тут, знаєте, оце типу, от у мене книжка мала б називатись «Ти те, що ти робиш», це не те, що ти те зробив один раз і все. Ти завжди в будь-який момент стоїш перед розвилкою. В будь-який момент. Як то кажуть, у кожного своя совість, у кожного своя межа. Ну, тобто так. Це якщо щиро.
Треба, мабуть, сказати, що якщо є бажання, якщо ще не купили, то можна купити на стенді видавництва 21.
Якщо нема, то все одно дякую, що прийшли.
Так, дякую, що прийшли, дякую Артему за книгу. Ну і сподіваюся, що ну, сказати, що наступна наша зустріч буде, коли вже Артем напише художку, це, мабуть, дуже, дуже розкішно, але хотілося б, ну, ми можемо хоча б пофантазувати. <laughs>
Дуже би хотілося. Ще раз дуже дякую.
Дякую.